В перші дні, коли почалась війна, взагалі я ще працював і працюю на радіо, і я попросився не ходити на роботу, тому що я не відчував в собі сили щось говорити. Я подумав, що мені ліпше там допомогти принести якісь штани там переселенцям, і щось скинутись, купити. Я не розумів, що я, чим я словом можу допомогти. А потім я почав розуміти, що і словом можна допомогти, бо багато людей дезінформовані, наприклад, читають інформацію не звідки, звідки треба.
Проект «Культурна оборона» е, народився якось так, чесно кажучи, спонтанно, е, виходячи з того, що ми всі, ну, коміки, які повернулися до Львова, якось хотіли долучитися до е, допомоги.
Завжди перед стендапом люди починають плескати одразу. А коли ми почали цей стрім, ну, це, ці всі підготовчий період, люди не знали, що робити. Аплодувати, не аплодувати, чи можна сміятися, чи не можна сміятися, чи можна щось говорити. Люди були надзвичайно замкнуті.
Гумор – це величезна зброя. Люди відчувають, коли вони сміються з ворога. Я люблю цю фразу, коли смієшся з ворога, він тобі не такий страшний.
Я то собі мріяв про е, післявоєнний стендап, а от вийшло так, що треба було вже і в час війни включатися.
І ми культурна оборона. Тобто ми якби віддзеркалення того, що зараз роблять наші Збройні сили. Ми обороняємося і трошки від, відтискаємо там по певних напрямках ворога.
Я усвідомлював, що це буде надовго, як жанр, який зародився.
Культурна оборона, якби вона існувала не е, онлайн, а в записі, це був би сто відсотків інший проєкт, взагалі інший. Тобто, в принципі, все, що робить культурна оборона культурною обороною, це оце, це інтерактив з людьми зі всієї України.